Допомога для людей похилого віку. В Южненській громаді організували видачу продуктових наборів. Їх отримують громадяни вікової категорії сімдесят п'ять плюс. В перший день біля пункту видачі зібралося чимало людей. Декотрим отримувати набір допомагали родичі або сусіди.
Я, власне, прийшла для того, щоб допомогти бабусі. Вона на дев'ятому поверсі і вона не може спуститись вниз. То я хочу зареєструвати, надіюсь, що дадуть. Ну, може, не дадуть, може, скажуть, що нехай сама прийде, але їй вісімдесят сьомий рік, то як вона прийде з дев'ятого поверху? Ну, а, звичайно, дві тисячі сімсот пенсія, то, мабуть, то варта допомога.
Он на фронте хуже, чем мы, а у нас пока ничего не летит, ни вот этот, мы держимся, не голодуем. И поэтому всех с наступающим, с Новым годом и желаем мира, э, мира желаем. Украина победит. Слава Україні! І хай, на, хай наші хлопці вернутся живыми.
Она одинокая, ей никого нету. Поняли? Это я соседка пришла с ней. Вот. Но мы не думали, что э, такая очередь здесь.
Принесли бы одиноким, принесли бы до дому. Ну хорошо же мне сосед. Я бы в жизни бы не дошла сюда.
Продуктову допомогу Южне отримало від обласного гуманітарного штабу. В наборі консерви та бакалійні вироби. Вага одного пакунку більше десяти кілограмів.
Ми отримали тисячу триста продуктових наборів. Кожен набор там майже ну, десять кілограм. Це і крупа, і печиво, і цукор, борошно, молочні вироби, це мається на увазі молоке сухе, консерви м'ясні, макарони, олія, кава. Тобто, ну, такий доволі таки хороший, добрий продуктовий набір. Категорію сімдесят п'ять плюс вистачить всім. Тому кажемо, що будемо видавати на протязі двох днів. І після Нового року також ми поки не роздамо всі набори, які ми отримали, всі пенсіонери їх отримують.
Там консервы есть, и мука есть, и сахар есть, крахмал есть, и макароны есть.
На другий день у пункті налагодили більш зручну систему надання допомоги. Організатори врахували проблеми, які виникли з початку видачі продуктових наборів.
Ми виділили на це два дні, посадили п'ять спеціалістів з різних управлінь. Самі по черзі теж тут чергуємо для того, щоб організувати якнайшвидше. Сьогодні, на мою думку, менше людей. Вони трішечки самоорганізувалися, отримали талончики і, ну, вибудували свою чергу. Тому я думаю, що сьогодні ми впораємось швидше. Дівчата дуже швидко працюють, дуже швидко видають, нам допомагає муніципальна варта. Ну, тобто, розумієте, коли працюють всі разом, то воно все швидко, добре.
Четыре банки тушенки, мука, сахар, все по делу. Я пришла в- около одиннадцати, дали талончик четвер, вот, уз- узнала, что закончилась тревога, пришла, вот получила. Никаких проблем.
Южненцям сімдесят п'ять плюс, що не зможуть самотужки прийти до пункту видачі, продуктовий набір доставлять працівники соціальної служби.